Рівне сколихнула новина. Практично в самому центрі Рівного було виявлено труп людини. Знайшли його у закинутій недобудові на вулиці Драгоманова.
Сьогодні, тридцятого червня, близько чотирнадцятої сорок до поліції надійшло повідомлення, що у недобудованому приміщенні поліклініки виявлено тіло чоловіка. За результатами огляду ознак насильницької смерті не виявлено. Померлим виявився тридцятип'ятирічний уродженець міста Здолбунів. Тіло скерували в морг для проведення судово-медичної експертизи, яка встановить причину смерті.
Натрапили на бездиханне тіло чоловіка діти. Про моторошну знахідку вони повідомили працівниці магазину по сусідству.
Діти виявили, ми стояли тут, виявили діти і прийшли, попросили нас, щоб ми визвали швидку допомогу. Бо там лежала людина без свідомості. Ми прийшли, подивилися, дійсно, що людина без свідомості і з ознаками без, без дихання. Ну і визвали швидку. Приїхала швидка, оглянули, і за пару хвилин приїхала поліція.
За її словами, ця закинута недобудова часто є прихистком для наркозалежних. Приваблива вона і для дітей.
Кожен день одне й те саме. Що підлітки тут бігають кожен день, що наркомани. Нічого не заважають, вони нікого не чіпають, вони собі ходять туди, де все.
Зауважимо, що ця недобудова стоїть пустою вже багато років. Вона не охороняється, туди мають доступ всі, хто забажає. Наразі, за словами правоохоронців, остаточну причину смерті знайденого чоловіка буде встановлювати експертиза. Артем Максименко та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.